Нове місце розташування головного ялинкового містечка Кривого Рогу відкрило більш широкі можливості для створення і організації цікавої та посвятково дивовижно розважальної програми. Цьогоріч для більшої різноманітності до створення свята були залучені підприємці міста. Тому, окрім традиційних розваг, і дорослі, і малі мали змогу скуштувати і святкові страви та зігрітися гарячими напоями.
Чай с молочком и имбирем, чай с лимончиком имбирем, бургеры очень вкусные, говяжьи. Потом есть э, глинтвейн, есть кальяны.
А у нас для взрослых и для детей медовая продукция полезная для всех категорий возрастов, для здоровья, для, для жизни.
Святкова програма розпочалася з виступів найкращих творчих колективів Кривого Рогу. Юні таланти Криворіжжя готувалися особливо ретельно та невтомно заряджали глядачів позитивною енергією. З Дня Святого Миколая починаються новорічні дива. Тож це чи не найкращий період для дітей, бо сьогодні найбільш слухняні зранку прокинулися вже з подарунками.
Мне Святой Николай подарил киндер-сюрприз. Мне Святой Николай подарил собаку Чучелав и конфеты. Я знаю про Святого Николая то, что он э, всем дарит подарки и знает все про всех.
У парку героїв оселилася справжня новорічна атмосфера. Янголятка, парад Дідів Морозів та Снігурок і навіть сам Святий Миколай власною персоною роздавали малечі солодощі. Головний винуватець свята привітав малят та побажав їм і надалі залишатися слухняними, добрими та щирими. Звернувся зі святковою промовою до громадян і міський голова Юрій Вілкул.
Поздравляю вас с этим великолепным праздником. Праздником чуда, праздником надежд, праздником любви. И хочу пожелать вам, чтобы в каждой семье было тепло. Было вот то, как мы говорим, душевное тепло, к которому мы все стремимся.
Нарешті ялинкове містечко запалило свої кольорові вогники. Цьогорічні зміни не вплинули на святковий настрій криворіжців, яких на майданчику було чимало. Тож здебільшого говорили про радісне і мріяли лише про приємне.
Мне вот сегодня понравилась елка, Дед Мороз, Снегурочка, котик.
Больше всего понравилась атмосфера дружественная. Детей много, детям есть где, развлечений много, хватает. Все хорошо.
С внучкой уже пришла. Все хорошо, все замечательно, все постарались, весело. Вообще и подарки, все очень хорошо, очень понравилось. И ребенок довольный, она танцевала, она радовалась.
Конечно, хочется всем пожелать мира над головой, мирного неба над головой и побольше такого доброго, позитивного, чудесного, веселого настроения.